Зараз я вам покажу акції на овочі і фрукти. Он, дивіться, цибуля по 19,85, капуста перший гатунок по 13,95, перчик солодкий по 42,95. І дивіться, ось кавун без кісточки 53,95, а кавун першого гатунку, то, мабуть, з кісточкою по 31,95. Ну і динька у нас є смачненька, 65,95. Так що, в принципі, можна придбати недорого овочі і фрукти. Доволі непогані. Персик інжирний по 82,95, персик перший гатунок по 59. Ну, чесно вам сказати, вони трохи зеленкуваті. Ще не стиглі. Треба трохи зачекати, поки вони постигли. Ну, стануть спілими. Це отак. Що тут іще? О, манго подорожало. Я брала його трохи дешевше, але було дуже смачненьке.